В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Італійська казка 14. Були собі колись батько й мати і мали 14 синів. Найменшого так і звали 14-й. Оцей то 14-й був не такий, як його старші брати. Виріс він так швидко, що всі диву дивувалися. Ти б допоміг братам працювати на полі, сказала йому якось мати. На, ось тобі кошик з їжею, та йди до них. Узяв він кошика з 14 хлібинами, 14 кружинами сиру, 14 літрами молока і пішов. Захотілось йому дорогою їсти. От він сів край шляху, з'їв усі 14 хлібин, кружал сиру, випив 14 літрів молока. Брати зосталися голодні. До харчів ти, брате, удався нівроку. Побачимо тепер, який ти до роботи. Ану ж бери мотику. Добре. Тільки дайте мені мотику 14 футів вагою. Вони дали. А тепер, каже, подивимося, хто перший дійде до край поля. Махнули всі 14 братів мотиками, першим на край поля дійшов 14-й. Він того дня працював укупі з братами, працював за 14 і з'їв за 14. Брати з голоду так втомилися, що стали схожі на в'ялену рибу. От батько з матір'ю кажуть 14-му: пішов би ти, сину, в світ, побачив би, як там люди живуть. Попрощався 14-й з родиною та й пішов. В одному селі багач шукав 15 наймитів для роботи в полі. Довідався про це 14-й, пішов до нього і каже: я роблю і їм за 14, але й прату беру за 14. Найміть мене, як хочете. Багач схотів вивірити і взяв його за наймита. Але ще й 15-го наймита знайшов собі. То поки цей махне мотикою один раз, 14-й – 14. Невдовзі все поле обробили. Та господар не захотів платити 14-му, як домовилися, і надумав його здихатися. Слухай, каже, зроби мені ще одну роботу. Он де стоять семеро волів, нагружений 14 мішками. Піди з ними в пекло до тамтешнього начальника Люцифера, понасипай повні мішки золота і тоді вертайся. Добре, погодився той, тільки дайте мені обценьки вагою 14 фунтів. Господар дав йому обценьки 14 футів вагою і пішов 14 до пекла, женучи волів поперед себе. І дійшов до брами пекла. Мені треба до вашого начальника, Люцифера, гукнув він пекельникам, які стояли на брамі за охоронцем.
Чого ти хочеш від нашого повелителя? Питають нечисті. 14-й віддав їм листа від свого господаря, у якому той вимагав від Люцифера 14 мішків золота. Проходь, кажуть йому. Тільки но 14-й спустився в пекло, як 14 чортів, вищиривши зуби, кинулись на нього. Та парубок був не з полохливих. Хіп одного, хіп другого, ой, всі вони дух спустили. Залишився живий сам тільки Люцифер, найстарший чорт. Що ти наробив? Заголосив він. Ти занапастив 14 та кращих моїх чортів. Я сам не зможу наповнити усі твої мішки золотом. Дарма, заспокоїв його 14-й, я й без тебе впораюся. Насипав він 14 мішків золота і каже Люциферові: Бувай здоров, я піду. Не вийдеш ти звідси, заревів Люцифер і роззявив пащу ковтнути 14-го. Але той хіп Люцифера за червоний язик перекинув через плече і пішов додому, підганяючи волів, навантажених золотом. Прийшовши, він прив'язав Люцифера до ніжки кухонного столу. Проси, чого хочеш, заплакав Люцифер, тільки пусти мене додому. Добре вже, усміхнувся 14-й, забирай свого мого господаря і йди під три вітри.